Привіт, я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогодні ми обговорюємо зірок. Варто все ж таки зробити розбори натальних карт знаменитостей, що це допомагає аналізувати і вивчати астрологію. Я з цим згідна і вирішила почати навіть не з одної знаменитості, а з цілих двох. Дві зірки – Дженіфер Лопес та Бен Аффлек. Тобто їх шлюб точно розірветься, але мало того, це ще й буде ось найближчим часом, скоріш за все, він теж не витримає там трьохрічного навіть терміну і трьохрічної кризи стосунків. По крайній мірі, можливо, вони про це не заявлять офіційно, але те, що псуватися стосунки вже почали, я навіть почула кілька днів тому із новин. Тож давайте розберемо астрологічні причини, чому я цій парі не даю шансу. Почнемо з Дженіфер Лопес. Вона дійсно народжена бути суперзіркою в творчому напрямку, оскільки по сонцю вона, власне, лев, і луна у неї в стрільці. Тобто творчість і жіночність максимально проявлена, коли вона бере на себе ініціативу, являється лідером і впряму зіркою. Меркурій в неї теж там, і Венера в Близнюках та Марс в Стрільці. Взагалі для синастрії накладання двох карт, аби розуміти, чи є поєднання в парі і за що можна зачепитися для стосунків, найкраще розібрати це Сонце, Луну, Марс і Венеру. Тоді стає зрозуміло, якби мова кохання стає зрозуміла, для чого партнер і який образ партнера потрібен кожному окремо. І тепер ми дивимось, хто ж потрібний Дженіфер Лопес. Їй потрібний людина, з якою можна поговорити про все, з якою можна навіть переливати з пустого в порожнє, з якою можна мати дуети, спільну роботу, яка пов'язана з горловою чакрою. Те, що може бути пов'язане, спілкуватися, спілкування і все, що може бути впряму пов'язане з голосом, з проговорюванням, зі спікерством. Тобто їй дуже потрібен оцей тандем. Мало того, їй потрібен наставник, який їй в чомусь поможе, порадить, можливо, щось спродюсує і, ну, наприклад, вчитель такий наставник. Дуже цікаво, що попередній її чоловік, Марк Ентоні, попадає майже у всі критерії її ідеального партнера, бо вони і писали разом пісні, і співали в дуеті. Єдине, що для Джей Ло дуже важливо також, щоб він був, ну, красенем. Красенем, майже як і перший чоловік. Щоб він був привабливим, я б скажу так, харизматичним. Що я, наприклад, не можу сказати про яскравість Марка Ентоні. Тож ми розуміємо, що для неї потрібна яскрава особистість, з якою в них творчий може бути тандем, або з якою дійсно можна розмовляти зранку до ночі. І дуже важливо, щоб це теж була творча людина. В принципі, в цілому зараз здається, що нібито Бен Аффлек може туди попадати, але ми ще не розібрали його карту. І тепер почнемо. По сонцю він теж лев. Увага, він теж любить бути лідером, тому дуже часто на спільних фото вони дивляться у різні сторони. Два лідера, два лева дуже конфліктують в творчій діяльності і взагалі в будь-якому проявленні вони тягнуть на себе увагу. Зазвичай в дві сторони лев не дивиться. Два лева в одну сторону не дивляться, і вони от прямо на фото публічних так себе і ведуть. Луна у нього в Скорпіоні. Це дає таку неряшливість, дуже часто його фотографують в такому поганому вигляді. Погугліть фотки, там є просто, жахливі образи, коли він за собою не доглядає. Крім цього, Венера. Ну давайте вже тоді до тої Венери. Венера у нього в раку. І це максимально вказує на те, що йому потрібна жінка, яка дуже добре проявляється в побуті, яка скромна, яка за сім'ю, яка берегиня роду, яка така всередині дому. Тобто він дуже не настроєний до такої лідерської, зіркової леді, як Джей Ло. Він більше має образ жінки, яка буде вдома, і, можливо, частково вона була в такій трохи паузі кар'єри, в момент, коли вони якраз зустрічались перед тим, як офіційно заявити про себе як про пару. І ось тут найцікавіше, що тут якби ми розуміємо, що або в нього є якісь аб'юзивні схильності, щоб все-таки гасити зірку і давати їй приземленість, тобто заставляти жінку через любов бути більш домашньою, або в нього просто оцей образ не до кінця сходиться, і, можливо, в нього ще була проекція на якусь сім'ю знову з дітьми, і йому хотілося, щоб була така жінка. Але для нього зовнішність, зірковість її зовсім не потрібні якості. Тепер, на чому тримається така пара? В першу чергу хочу сказати, що у неї можуть бути надії на його творчі якісь наміри, і вона би, може, хотіла багато чого робити разом з ним. Що ми помітили, він їй вже не дає і давно. Другий аспект, який дуже важливий, це те, що це може все сходитися на пристрасті і драматизмі. Тобто повернення до колишнього – це певна драма. З Луною в Скорпіоні він дуже схильний на драматизм. Він навіть драматичні фільми продюсує. Тобто, насправді, оця драма і драма в стосунках для нього, ці качелі – це нормально. І це означає, що він до жінки дуже дбайливий в інтимних відносинах. Тому це може триматися ще на сексі. Ну і найважливіше, вони об'єдналися, офіційно заявили про свої стосунки саме в ретроградний Меркурій. І тут важливо зрозуміти, що для багатьох це буде приклад. Приклад того, як ввійти знову в стосунки з колишнім по ретро-Меркурію мега легко. І зазвичай це приводить до того ж самого сценарію, який ми зараз, думаю, будемо спостерігати дуже швидко, бо їх попередній шлюб теж тривав недовго, І цього разу, ну ось приблизно такий же самий час може тривати даний шлюб. Тож спостерігаємо за цим, робимо висновки, аналізуємо теж свої карти, і особливо своїх обранців, з якими ще не зв'язали офіційно свою долю, тому що саме для того і є синастрія в астрології, аби побачити сильні і слабкі сторони двох людей і накласти ці дві натальні карти, зрозуміти, який потенціал розвитку пари. Якщо ця рубрика була вам корисна, цікава, дайте знати мені лайками і в коментарях залишайте імена тих знаменитостей, зірок, яких захочеться розібрати. Зробимо ці гарячі розбори.